На Охтирщині між одинадцятирічним та чотирнадцятирічним хлопцями стався конфлікт, у результаті якого було вчинені насильницькі дії відносно старшого із них. Із заявою про злочин до поліції звернулась його бабуся-опікун. Правоохоронці одразу розпочали перевірку за даним фактом.
Під час перевірки було встановлено всіх учасників події. Наразі відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто двадцять шість Кримінального кодексу України «Побої та мордування». Розпочато досудове розслідування.
Як з'ясувалось, інші підлітки фільмували усе це на свої гаджети та підбурювали малолітнього до вчинення протиправних дій. Згодом відео попало й до мережі. На ньому знято, як кривдник наносить удари хлопцю, а інші знущаються та глузують над ним. Діям кожного із них буде надана правова оцінка в рамках досудового розслідування.